Відкрите звернення депутата районної ради прокурору Володарського району Олександру Анатолійовичу Маційчуку, депутата Володарської районної ради Київської області Поліщука Руслана Миколайовича. Враховуючи, що прийняте розпорядження Володарської райдержадміністрації номер двісті шістдесят п'ять від десятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року про економію бюджетних коштів медичними закладами Володарського району, підписане Валентином Вікторовичем Завальнюком, чіпає соціально-економічні інтереси територіальної громади району і порушує права й законні інтереси громадян, проголошені, гарантовані Конституцією та законами України, Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і протоколами до неї, міжнародними договорами України, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України. Дане розпорядження відповідно до законодавства підлягає державній реєстрації, що має здійснюватися відповідно до указу Президента України від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер чотириста дев'яносто три про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств та інших органів виконавчої влади та положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один. Дане розпорядження не містить конкретних заходів щодо оптимізації приміщень медичних закладів. Відповідно, і громадськість району про так звану оптимізацію ніхто не повідомив. Враховуючи, що дане рішення прийнято з порушенням чинного законодавства, наказ виданий адміністрацією Володарської центральної районної лікарні про зведення лікувальних корпусів Центральної районної лікарні відповідно до розпорядження райдержадміністрації порушує не тільки закон України про місцеве самоврядування, а й права громадян згідно Конституції України, так як оптимізація передбачає звільнення працівників за скороченням штату. Також даний наказ порушив виконання протоколів медичної допомоги і призвів до порушення нормативів санітарно-епідеміологічного режиму, що може призвести до спалаху внутрішньолікарняних інфекцій. Оптимізація призвела до того, що хворі різних профілів знаходяться в одному відділенні. Вагітні, післяопераційні хворі та діти з різними захворюваннями перебувають в одному відділенні. В терапевтичному корпусі у дитячому відділенні згідно норм були облаштовані спеціальні боксовані палати, окремо виділений ізолятор, де могли перебувати хворі з підозрою на інфекційні захворювання. Сьогодні всі ці хворі перебувають в одному загальному приміщенні. Відповідного дозволу СЕС на функціонування таких зведених відділень немає. Письмове розпорядження обласного департаменту охорони здоров'я теж відсутнє. Прошу розібратись, чи правомірними є дії адміністрації лікарні, що призвели до зведення відділень. Дане рішення є найвищим проявом безгосподарності та непрофесіоналізму.
Терапевтичний корпус збудований із силікатної цегли, і якщо не опалювати приміщення, внаслідок промерзання стін в будівлі з'явиться вогкість та призведе до появи грибка на стінах. Забезпечення оптимальних гігієнічних вимог у лікувальних закладах є одним із головних завдань адміністрації лікувального закладу, і всі дії мають бути направлені на створення найкращих умов зовнішнього середовища для пацієнтів, що сприятиме якнайшвидшому видужуванню хворих. Адже без відповідних гігієнічних умов терапевтичні дії є безсилими. Згідно статті шістдесят Конституції України, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. На підставі викладеного вважаю: Перше. Розпорядження Володарської райдержадміністрації номер двісті шістдесят п'ять від десятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року про економію бюджетних коштів медичними закладами Володарського району підлягає скасуванню, так як немає державної реєстрації згідно указу Президента України від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер чотириста дев'яносто три про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств та інших органів виконавчої влади та положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств інших органів виконавчої влади затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один. Друге. За віддання і виконання злочинного розпорядження згідно статті шістдесят Конституції України та керуючись законом України про прокуратуру, прошу вжити заходів до усунення порушень закону і притягнення у встановленому порядку до відповідальності винних осіб. Депутат Володарської районної ради Руслан Поліщук.